Коротше, молодіж, зараз дам вам ще одну легеньку підсказку. Зараз вам її заведу, і ви тоді зрозумієте, що це апаратик просто. Слухайте, слухайте, молодіж. Зараз я ще на ній газану, послухайте, які тут отстріли, зараз будете в шоці. А так голосу гудить, що я ніхрена не чую. Ух, ашале, я в шоці. Знаєте, чим я люблю жити в селі? Бо тут все під рукою. Як я люблю того намаститися хлібчика тим смальчом, зверху посипати соли, прийти на свою грядку і зірвати тую цибульку, не помиту, не магазину, без пантів. Того приходиш, рвеш собі, кіко тобі до душі. Отако, шубку вірвав, поставився на канапешечку. І що? І ти вже маєш що перекосити, чим закосити. Бо село то є така річ, що коли виходиш з хати на перекур, тебе вже ввечері можуть провести ледве теплим. Ото я розумію, є життя. І під ту канапку та сісотка аж сама просить, ви розумієте? Але я завжди такий не був. Я колись сім років не пив, не курив, потім мене мама до школи віддала і ще понесло. Ну, але то, хто живе в місті і не має родини в селі, він не пойме того кайфу. М. Боже, Боже, які бургери, які шашлики, яке що? Отого, сіль, смалець і цибулі. І ти в раю. М-м-м. Боже, я би таке цілими днями маю. Чесно слово, кавалерка, хто не куштував, спробуйте, ви не пошкодуєте. О. М. Взяв твою канапочку, та все, і життя сюдало. Що, показуємо свою лайбу, настав той істинний момент. Аж небеса почали плакати. Дивимося. Оп! І що? То що таке? То що за бардачок? Я в шоці. Та що ви думали, що я би таке купував гімно? Та що ви, дітки, та то швагер купив е, своїй жінці, подарив. Вітя, майже ламба. Та воно таке маленьке, кавалерка, що я як вечором йшов, вона стояла, навіть не замітив, я чуть її не роздоптав. Дивіться, яка оливка. Бля, я ще такої великої машини не бачу, то якийсь лімузин, та там ще якась лонгова версія. Ой, купило тут, тут. Я в шоці. Скажу так, коли є великі вітри, на ній виїжджати не рекомендується, тому що може здути вітром якийсь кювет.
Розгін до сотки за два тижні. Ну то що я в шоці, я в шоці тепер буде от такого на подвір'ю стояло в мене. Знаєте що, я ще тако до неї приміряв, туди-сюди. Ну, в салоні мені плечі натирає. Але в мене рама ширша, ніж та машина, я вам так повім. Ні, ну та загалом, типа, такі нічого. Станок, ну от не хватає, от єдиний мінус — це нема чорного дифузору. Все, так тачка би взагалі була ідеальна. Я ще даю дилю, то, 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 то семимісячне, розумієте, то семимісячне. Тут треба мати кілограм сорок п'ять, щоб в ній себе комфортно почувати, щоб тебе ті кувші обнімали туди-сюди, бо, бо інакше ти їдеш і, ну, її просто розпирає з середини. Подивіться, що тут є Елька, понижена передача, ви розумієте? То її коли треба включати, коли двоє людей ззаді сіло, бо тут коробка зригне, а ще такий типу міні-спорт режим, натискаєш ту кнопку, тільки три передачі сі включає. Це спорткар. Подивіться, яка тут панель. Тут води налити можна, рибки запускати, таке глибоке. сто вісімдесят на спідометру. Вони що, п'яні, то їм спідометр малювали чи що? Ні, ну у нас близько може смішно виглядає, але якщо тако стати метрів десять-двадцять, ну, ну так во, ні, ну що трошки далі. То загалом така дива тачка. Дивіться, яка вона агресивна. Я цей взгляд покорив мільйони сердець. Я вам чесно говорю, подивіться. Ну, це, це бомба. Я якби на ній десь виїздив, ну, першим ділом, що б я зробив, це я би, певно, всю торпеду заставив іконками. Ну, то розумієте, то нема що з судьбою грати. Коли ти їдеш зі страховкою, то зі страховкою, то такого каско не поможе, то треба тільки з Божою поміччю їхати. Газ стоїть в машині, ну, курити теж заборонено, бо то якби всадило, тобі ще, ще одна мухобойка лишила, ви що? Тут вже опасно навіть на бензині їздити, каже, а ще газ ставлять. Ю, я ще не можу натішити ту машину, я вам повідаю. Таку чесно сказати, я якби тако сто грам добре випив, всадив. Я якби ще тако впер добре, я би її перевернув на кришу. Ну я вам повідаю, що я би її перевернув на кришу, розумієте? А тимо курва своїм сорок п'ятим, я б тако якби в бочину дав, то б чвертка зразу відлетіла. Ну то максимально агресивну тачку, я ще бою на ній їздити, кавалерка, бо то, ну, то треба мати з років з двадцять стажу такого професійного водіння, бо інакше навіть не з неї сідати. А місця ззаді найговірбе. Та то хіба карлика перевертати, бо тут ще двоє нормальних таких зрілих людей не влізе, я вам повідаю, та що ти ти? Та то місце, о, я вам що ви? Я вам повідаю, я сідаю, мені вже тісно, мені вже, мені вже не хватає кислороду, ви розумієте? Юй, боже, мені вже плечі понатрали, мушу звідси вилазити, бо то... Я тип широкий, ну ви поняли, що в мене така курва брама, дай Боже, що ця машина не для мене, кавалерка. Йой, порухав вже то і сіно, курва, гину. Я це якраз так пиво файно купив, прийшло, що повілювало, бо в мене зараз тиски, зараз мені зле стане. Боже, я чуть не плакав. Я се чисто задав одного верчика, знаєте. Мені тринадцять минало, я гнав біленьку за селом, та апарат мене забрали, здали його металолом. Вже більше первачку не буде, вже більш не капне самогон.
Ой, люди, краще вам не знати, що таке сухий закон. І от таке саме, то для мене біль, розумієте, забрали все, курва, то так якби мене хату, курва, хтось віджов. Чіпіта, чіпіта, чіпіта ще повилуплювали, видите? Ми ще твою щіткою е, убити, бо, бо нині ще стала катастрофа. Су- Сусід нині кричав, бо, бо, бо пес кури подусив. Я кажу, ну то чекай, бабка посла, внучка посла. Кажу, там вони щось і прогледіли і вже покурити. Я кажу, га-га, хлопе, бо твоя бабка любить чай гарячий, а внучка стоячий. Кажу, їм треба кури. Що, во, і кочка сиділа, що сиділа, то даром. Не думала, що я нині не буду п'яв. Ну, я, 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 я о, за воно сховано. Я це собі легенько ще напаховую, як то свиня, щоб я собі не розслабив. Кілька разів казав. Я от п'ю, п'ю, але залежності не маю. То все через те, що українці незалежні. І тому воно так є.